З першого квітня головним управлінням проведений перерахунок пенсії тим особам, які після призначення чи попереднього перерахунку продовжували працювати та на перше березня набули право на перерахунок пенсії. Право на проведення такого перерахунку мають пенсіонери, які на перше березня дві тисячі двадцять четвертого року набули двадцять чотири місяці страхового стажу або мають менше ніж двадцять чотири місяці, але після призначення чи попереднього перерахунку пройшло два роки. Такий перерахунок законодавчо передбачений з першого квітня, проте проведений пенсійним фондом у травні. Це пов'язано з тим, що страхувальники подавали звітність про сплату єдиного соціального внеску за перший квартал до десятого травня. Цьогоріч перерахунок пенсій з урахуванням збільшеного стажу відбувся для тридцяти восьми тисяч чотирьохсот трьох працюючих пенсіонерів, а це близько десяти відсотків від загальної кількості. Із них десять тисяч двісті пенсій перераховувалися по стажу і заробітній платі. Середній розмір підвищення пенсії внаслідок проведеного перерахунку по стажу склав сімдесят п'ять гривень, по стажу та заробітній платі сто дев'яносто дві гривні. Перерахунок пенсії проведений без додаткового звернення громадян в автоматичному режимі за даними, які містяться в Державному реєстрі застрахованих осіб. Пенсію у підвищеному розмірі жителі Черкащини отримують вже у червні з доплатою за квітень і травень. Довідково середній розмір пенсійної виплати в регіоні становить п'ять тисяч п'ятдесят вісім гривень, що на дев'ять відсотків більше, ніж в аналогічному періоді минулого року.